Де знаходяться гроші маніфестора, як йому впливати і за це мати великі доходи, як маніфестору розібратися зі своїми налаштуваннями і зрозуміти, що саме йому приносять великі гроші. В цьому відео розповідаю про гроші маніфестора, а в кінці обов'язково розповім про конкретні канали, грошові канали маніфестора, які дозволяють маніфестору розкачувати цю грошову енергію і отримувати великі доходи. Маніфестори прийшли для того, щоб впливати на інших людей. І найперше, що потрібно зрозуміти маніфестору, на кого я впливаю і чим самим я хочу впливати. Тема впливу – це і є тема, через яку маніфестор заробляє свої гроші. Тепер давайте розберемося, як маніфестору краще впливати. Якщо подивитися в минуле, да, і в нашу історію, то маніфестори – це завжди були люди дуже впливові і дуже масштабні. Да? Це всі світові лідери, про яких ми знаємо до сих пір. Да? Це, я не знаю, Гітлер, <laughs> це Путін, це Зеленський. Це дуже часто дуже знамениті президенти або керівники, або також це може бути священники, да, які мали великий вплив. А в сучасному житті це люди, які дійсно займають керуючі посади і вміють дуже класно впливати на інших людей своїм голосом, своїм баченням, своїми цілями і своїм вмінням повпливати та проштовхнути іншу людину, щоб вона почала діяти. А саме тому для маніфестора дуже важливо прийняти свою силу, зрозуміти, що він має потужну енергію для того, щоб впливати на інших людей. Йому потрібно прям пропрацювати всі моменти, які йому заважають бути маніфестором. І тільки після цього він дійсно відчує силу свого впливу. Саме тому я рекомендую передивитися відео про маніфесторську силу і як її розкрити маніфестору. Наступним етапом, в якому потрібно розібратися маніфестору, це навчитися інформувати, бо інформування – це головна стратегія маніфесторів. Я дуже часто спілкуюся зі своїми друзями, яким я тільки-тільки от розкриваю тему дизайну людини, і дуже багато в моєму оточенні є маніфесторів, і коли я з ними спілкуюся і просто даю таку маленьку підказочку, що слухай, спробуй просто про всі свої цілі, про всі свої мрії, про всі свої плани інформувати. Просто ніби ти мрієш вголос, або просто ділишся тим, що тобі насправді хочеться. Або я дуже люблю просто в моменті маніфестору, навіть не пояснюючи цю тему, задавати таке питання.
А поділись своїми планами, да, або поділись своїми мріями, а що ти насправді хотів би, да, або а як ти бачиш себе через рік? І таким чином маніфестор, він просто голосом озвучує, да, і я вже точно знаю, що та картинка, яку він щойно описав, вона збудеться на 100%, тому що він через голос вже маніфестував певні теми, да, певні дії, і це точно збудеться в його житті. І коли після такого спілкування я зустрічаюсь там через певний час з маніфесторами, то я дуже класні відгуки чую. Да? Тобто нещодавно мені мій друг так і сказав, що слухай, я почав робити так, як ти сказала, я почав інформувати, і це просто неймовірно. Просто те, що я хочу, те, що я озвучую, починає дуже швидко збуватися. А якщо казати про жінок, то це взагалі найкрутіша суперсила. Жінка-маніфестор, яка інформує, яка визнає свою силу маніфесторську, да, вона просто живе на такому, на хвилі здійснення своїх бажань, тому що все, що вона озвучує, дуже легко збувається в її житті. І тут я можу додати таку пораду, да, якщо маніфестор хоче великі гроші, то дуже класно йому, по-перше, заявити про це, да, тобто так, я хочу великих грошей, да, або я хочу багато заробляти. А по-друге, розповісти, як саме він хоче заробляти ці гроші. У мене є менторська група, і в якій є мої учасники цієї групи, я їм допомагаю йти до своїх цілей. І от там є два маніфестора, і от саме в них я завжди задаю таке питання: а як саме ти до цього прийдеш? Що ти зробиш? Да? Які твої плани? Озвуч це вголос для нас, щоб ми всі це почули. І повірте, у них результати дійсно дуже класно здійснюються, тому що вони інформують, да, вони свідомо інформують про свої мрії, плани та цілі. Ну і давайте тепер поговоримо про тему планування. Чому я так багато кажу про плани і цілі? Плани і цілі – це один з головніших інструментів маніфестора. Да? Тобто, коли він планує, коли він має ціль і розуміє, як він до неї прийде, маніфестора це збувається набагато легше. І отут я хочу розповісти, яка є проблема у маніфесторів, яка заважає їм заробляти гроші. А це таке тупцювання на одному місці. Що відбувається? Тобто маніфестор, єдиний серед усіх типів, має суперможливість ініціювання. Да? Тобто генератору не можна ініціювати, йому потрібно відчути спочатку свій відгук. Проектору тим паче не можна ініціювати, да? Проектору потрібно почути від іншої людини запрошення. Рефлектору, там в нього свої процеси. Да? Про кожний тип я розповідаю у своїх відео, які вже є на YouTube-каналі. Маніфестор – це єдиний тип, якому потрібно ініціювати. І от маніфестори, які чують від мене таку інформацію, в них просто відбувається ступор. Так, я хочу діяти, але я не знаю, що робити. І отут плани і цілі, вони найкращим чином знадобляться. Да? Тобто маніфестор Який стоїть на місці і не ініціює, він тут точно не заробить грошей. Да? Тобто це людина, яка не проживає себе, не проживає свою маніфесторську природу. Саме тому, щоб маніфестор зрушити з місця до своїх грошей, йому потрібно навчитися ставити собі ціль, планувати, розписувати цю ціль, а потім починати діяти по цим крокам. А ще краще, ідеальна схема для маніфестора – це поставити собі мету, прописати конкретні кроки для досягнення цієї мети, да, тобто спланувати. Потім проговорити це вголос з людьми, які тебе цінують і поважають, які визнають тебе. І почати діяти, да, ініціювати ці дії. Це ідеальна схема для будь-якого маніфестора, яка точно приведе до грошей. Ну і найцікавіше, маніфестору потрібно розібратися з темою свого голоса. Да? Тобто у маніфестора завжди буде визначене горло якимось каналом або декількома каналами. Да? Канали – це такий проводочок, який з'єднує горло з якимось іншим центром. І от цей проводочок, він має певну тему. Це називається канал, це наші суперздібності, через які ми маємо реалізувати своє призначення. І от у маніфестора буде завжди з горла якийсь канал йти. І для того, щоб йому прийти до своїх грошей, потрібно розібратися, що це за канал, яку тему він несе і що саме через цей канал потрібно робити маніфестору. Давайте декілька таких каналів розберу, які дуже цікаві і які дуже часто я бачу у маніфесторів. Це, по-перше, найгрошовіший канал 2145 – це канал багатства, канал бізнесменів, канал королів, царів, принцес, королев і так далі. Да? Це канал такого багатства і процвітання. І дуже часто до мене приходять маніфестори, які якраз не вміють користуватися цим каналом. Дуже часто такі маніфестори якраз приходять з запитом грошей. Да? Тобто з питанням, як мені заробляти гроші. І коли я бачу, що в них просто грошовий канал, я розумію, що в першу чергу маніфестору потрібно навчитися проживати себе, а потім вже почати розгойдувати цей канал. І як цей канал розгайдати? Це такий дуже матеріальний канал, да? Тобто він про гроші. І от такій людині потрібно прям прийняти себе в цьому, що вона любить гроші, що їй завжди будуть гроші важливі, що вона любить рахувати, вона любить покупати цінні речі або оцінювати інших людей через гроші. Це для мене нормально. Оце те, що має З таким каналом прийняти в собі. Я матеріальна людина, яка прийшла сюди для грошей. І чим більше це людина приймає в собі і розгойдує, тим більше гроші до неї приходять. Далі, канал 1222, а це канал емоційний дуже, да? Це такі маніфестори, які можуть мати дуже багато гніву, більш того, вони мають такий вбивчий погляд, да, емоційний. От. І таким маніфесторам потрібно навчитися передавати свої емоції, вигулювати свій гнів і потрібно полюбити свій голос. Взагалі будь-який маніфестор має в першу чергу полюбити свій голос. Але тут є такий співочий, ораторський голос. Більш того, це найвпливовіший голос. Тут, знову ж таки, займатися своїм голосом, навчитися свої емоції екологічно видавати, да, виносити. Ага, і тут ще тема мистецтва, да, тема краси, да, тобто такій людині дуже подобаються якісь естетичні класні речі, мистецтво, там, високі якісь теми в мистецтві або в літературі. Ще є такий канал 3536, це також емоційний канал, він також маніфесторський, і він ще такий кризовий канал. Да, тобто тут людина має навчитися приймати себе в кризах, навчитися проживати свої емоційні кризи. Це людина, яка дуже любить зміни, да, і тут подорожі, щось змінювати, постійно десь перебувати. Дуже важливо і давати собі, і прийняти це в собі, і розгойдувати ці якості в собі. Отже, якщо підсумувати, маніфестор може заробляти свої гроші через свої канали, да, знаючи свої канали, далі, розуміючи свою природу і приймаючи свою силу, да, через те, щоб ініціювати і впливати на інших людей. І коли він це все знає про себе, коли він з цим розуміє, що робити, тоді він дійсно має класні статки, він має свій вплив і він має великі гроші, проживаючи свою природу.